Шановні телеглядачі, хочу повідомити вам чудову новину. В Toronto буде представлена найдорожча стрічка з часів незалежної України. Це фільм «Довбуш», бюджет якого становить понад 120 мільйонів гривень, робота над яким тривала 5 років. Стрічку знімали на 50 природних та історичних локаціях, а в одній зі сцен залучили 498 акторів. Також для фільму створили масштабні реконструкції та відтворення оригінальних предметів 18 століття. Показ фільму в Toronto організований кінокомпанією Ukraine Harmony Foundation, яка, по суті, сформувала Film Hive. Тож запрошуємо всіх переглянути захоплюючу історію життя народного героя, який народився в селищі Печеніжин Коломийського району, в якому, до речі, народилася і я. І на мені зараз одягнутий автентичний одяг, який носили в Печеніжині ще за часів Довбуша, і який ви також зможете побачити в фільмі. І не тільки одяг, а й традиції, побут, культуру та боротьбу мужніх жителів Туманних Карпат Західної України. Бажаю всім приємного перегляду.
Вітаю всіх! Мене звати Сергій Стрельніков. Я зіграв Олексу Довбуша у пригодницько-історичному фільмі «Довбуш».
Довбуш.
Я запрошую всіх на перегляд цієї стрічки у кінотеатри вашого міста.
То зберемо своє військо і дамо людям свободу.
Доброго вечора. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо фільму «Довбуш».
Доброго вечора. Я вражена переглядом цієї стрічки, тому що, по-перше, зроблено дуже колоритно. Ти наче переносишся в те століття. По-друге, збережена наша мова галицька. Розумієте, це історія моєї землі. Хоч я сама родом з Борщева, моє прізвище Галич, розумієте, і тут про Галичину і про нашу землю, про наші гори, про нашу боротьбу, про нашу волю. Коли ти на своїй землі, коли ти відвоюєш своє, тобі допомагає весь всесвіт. І в цих опришках це наша армія, наші хлопці. Слава всім нашим довбушам, які на передовій. І дякую вам. SlavaUkraini!
Героям слава!
Це наша земля, тут кості наших батьків! Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Вітаю! Хочу, щоб ви поділилися своїми враженнями про фільм «Довбуш», про організацію цього фільму та загалом, як вам?
Мені дуже сподобалось кіно. Я чула багато хороших рев'ю по українському телебаченню. Знаю, що це кіно робилося 5 років. Я просто вражена від самої якості фільму. Ну і також про історію. Це кіно про ту історію, яку ми колись чули, але не до кінця її знали. Вона зроблена дуже цікаво і в деталях. В таких деталях, які знову-таки дають нам час задуматись і подумати про історію. Історію треба вчити.
Доброго вечора. Хочу спитати вас, які у вас враження від фільму «Довбуш», що нового для себе дізналися як для молоді та чи ви радите іншим людям цей фільм?
Так, я б міг би порадити цей фільм не тільки молоді, мабуть, а й всім людям, хто б хотів би ознайомитись з цією історією. На мою думку, дуже гарно проведена паралель на рахунок того, що це моя земля і я нікуди не піду. Мабуть, це болюча тема для всіх українців протягом багатьох років. І, на жаль, ми стикаємося на цьому і сьогодні з цією проблемою, що да, можна втекти, можна кудись поїхати, але українці хочуть залишитися в себе вдома і боротися в себе на землі, тому що, як сказали в фільмові «Довбуш», ну, земля надає тобі сили. І мені дуже сподобалось це речення, я впевнений, що автор і сценарист не просто так наголосив на цьому, що іменно земля дасть сили. Це дуже гарна фраза, і мені все дуже сподобалось, і посил цього фільму дуже гарний.
Дякую.
Дуже гарний фільм, мотивуючий, тому що нагадав, що у нас дуже багато таких довбушів, які зараз захищають нашу землю, і таких ідейних людей, які, знаєте, не просто хочуть втекти, як, наприклад, Іван Довбуш, а які залишаються, і да, їх мало, але вони боронять землю, вони, ну, йдуть за ідею, саму головну. І, чесно, мене це змотивувало ще скоріше повернутися додому і просто не просто бути десь за кордоном, а бути вдома і захищати її.
Я повністю погоджуюся зі своїми друзями і просто скажу свої враження, що я дійсно вражена цим фільмом, і мені дуже радісно те, що український кінематограф стрімко розвивається, тому що серед усіх українських фільмів і серіалів, які я бачила, наразі це дійсно найкраща робота.
Дякую. SlavaUkraini!
Героям слава!
Героям слава!
А ще хочу розповісти про кінокомпанію, яка організувала показ українського фільму «Довбуш» тут, в Canada, Toronto. Це є кінокомпанія Ukraine Harmony Foundation. Саме зараз Film Hive.
Тож, прошу вас, популяризуйте українське, популяризуйте українське кіно, щоб канадське суспільство бачило, що є потреба це робити, є український глядач, і в цьому є загалом якийсь сенс. Дякую, будьмо в контакті та до нових зустрічей!